Так, записую. 35 тисяч гривень. Добре, я передам керівництву.
Ви хто?
Я все зрозуміла. Не хвилюйтеся, все на контролі. Слухаю вас.
Це я вас слухаю. Ви у мене в кабінеті.
Дійсно, запрацювалася. Сідайте.
Цікаво. Ну?
Сьогодні в нас кінець місяця, і я прийшла отримати орендну плату за офіс.
Так. А ви хто?
Церква страждань та радості Господа.
Хто?
Я в них вже була. З ними всі питання закриті. Я кажу, коли оренду сплатите? Кінець місяця вже.
А я кажу, хто ви така? Представтесь, будь ласка, я вас вперше бачу.
Вибачте, ви праві. Соня Петрівна Красько, головний бухгалтер нашого офісного центру.
Зрозумів. Максим, дуже приємно познайомитись.
Гнати вас треба в три шиї.
Мене?
Щоб знали, що документи треба приносити вчасно. Все, я зайнята. Наприкінці кожного місяця просто божевілля якесь. Всі розривають на шматки.
Ви до мене зараз?
Так до вас?
Прекрасно. Тоді можете хоча б хвилину не говорити по телефону, а пояснити, що ви від мене хочете, отака голова від вас у мене.
Звичайно. Ну ти зовсім дурний, чи що? Я ж сказала, одна склянка манки, а не дві. І додати сіль не забудь. Все, я зайнята. Це в мене чоловік з онуком залишився.
Угу.
Потрібно елементарні речі пояснювати.
Все, я відключилася. Я тут з вами.
Точно? Телефон, навушник на середину стола. Давайте. Раз, два.
Добре, ось.
А тепер спокійно пояснюйте, що ви від мене хочете. Ну, правда, бо це якийсь дурдом зараз.
Я ж кажу, кінець місяця, час сплачувати за оренду, а ви мовчите. Ви, до речі, не один такий. Я кожного місяця відчуваю себе якимось рекетиром чи коректором.
Ким?
Коректором?
Коректором, так. <laughs> Ну, зрозуміло.
Я другий день ходжу по всім кабінетам та тероризую людей. Чому не можна бути такими дисциплінованими, як церква страждань та радості Господа?
Так. Ах, я просто, вибачте, не знав, що я маю сплачувати, тому перепрошую.
А як же інакше? Ми ж не благодійна організація. Ми бізнес-центр, головний у нашому місті.
Зрозумів. А скільки я вам винен тоді, скажіть?
4000 гривень.
4, так 4.
Ну от, інша справа. Підпишіться напроти вашого кабінету.
Угу. Бачу. Прошу.
Дуже дякую, гарного вам вечора. Піду ще до газетяїв забіжу.
До кого?
До газетяїв. І хай ваш бізнес квітне та розквітає.
Це ви до мене.
Так?
Раз.
А щоб вони згоріли зі своєю газетою? Затримай їх на хвилинку, я вже біжу.
Гарного вечора вам, Максиме Сергійович.